Всім привіт! З вами Ясна. Ми на каналі Свічка Сили. Сьогодні я зробила для вас огляд підсвічників. Розбираємо підсвічники з моєї колекції. Це, звичайно, не всі підсвічники, які в мене є, але тут представлені найбільш улюблені. Зазвичай підсвічники підбирають під інтер'єр, але в тому випадку, коли у нас акцент на свічку, то краще, якщо підсвічник буде більш простим. І в такому випадку він пасуватиме до більшості інтер'єрів. Як бачите, в мене тут фаворит дерево, а також праворуч є скло, метал, кераміка. І оце все ми розглянемо. А той підсвічник, який я тримаю в руках, зроблений мною власноруч із воску. І про це теж поговоримо. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Будь ласка, запитуйте в коментарях, а також пишіть, який матеріал для підсвічника улюблений у вас. Отож, зараз розглянемо дерев'яні підсвічники. Я їх дуже люблю, але є тут один нюанс. До них також належать підсвічники з фанери, як, наприклад, оцей от різьблений, але він чисто декоративний, сюди всередину треба чайну свічечку. Якщо ми поглянемо на більшість моїх підсвічників дерев'яних, то це, власне, не підсвічники, а це дерев'яний посуд. Оце, наприклад, соусник, а це тарілка для подачі їжі. І от є така ж менша. Це речі різних виробників. І головний нюанс, на який треба звертати, коли ви хочете собі дерев'яний підсвічник, це те, чи оброблений він маслом. Річ у тому, що дерев'яний посуд завжди обробляється маслом, він просочується маслом, і за рахунок цього такий посуд можна мити, він не розмокає від води, і, відповідно, його можна тоді чистити кип'ятком, як ми зазвичай чистимо підсвічники. Ну, але навіть це не завжди потрібно, тому що за рахунок того, що він просочений маслом, дуже часто оцей весь віск, оцей нагарок, який утворюється, якщо його добре охолодити, наприклад, поставити в холодильник, він просто отак от однією масою виймається з підсвічника, і його вже не треба ніяк додатково обробляти. А отут, от бачите, трохи гірше оброблений, це іншого виробника підсвічник, і оце от вже не можна відмити. Це були кольорові зелені свічки, вони залишили такий слід. Ну і ми бачимо, да, що тут поверхня трохи інакше відрізняється. Тобто усі підсвічники, а підсвічники з дерева, вони найчастіше йдуть саме з необробленого дерева, або полакованого, такий ще варіант буває, або просто отакого необробленого дерева. Так що ви візьмете такий підсвічник, то відмити його від воску буде практично нереально, тому що віск відразу сюди проникає всередину в ці пори дерева і все. Тобто він фактично одноразовий. Це шкода, тому що бувають цікаві підсвічники з дерева.
Але дуже я люблю використовувати от саме різні варіанти посуду. Зараз дуже-дуже багато виробників, вони пропонують красиві штуки, і там можна знайти класний перелік для себе щось підібрати і по розміру. Ну, соусники – це взагалі любов, тому що вони якраз підходять для таких звичайних стандартних свічок. І от спеціально не прибирала, це один з моїх улюблених підсвічників у формі дубового листочка. Зараз я його почищу, повернусь до вас, і ви побачите, що це насправді не складно і що можна використовувати. Це, звісно, теж ніякий не підсвічник, там у прайсі він звучить як дошка для подачі страв. Тут трохи солі в мене, ось, бачите, я просто акуратно відокремлюю, і за рахунок того, що воно просочено воском, то воно отак от єдиним куснями відокремлюється. Тут зараз залишиться це все довідокремлювати, і потім якісь залишки, можливо, трохи прибрати ножем, а трохи сполоснути кип'ятком. І все, підсвічник ідеально чистий, можна його далі використовувати. Ну от, руками прибрала віск, помила, трошки там ножем підчепила, от тільки тут те, що можна, в принципі, прибрати гарячою водою, а так. Це компанія «Боровець», бачите, люблю дуже їх вироби. З дерев'яними підсвічниками зрозуміло, так? Обирайте вироби, які просочені маслом. Не беріть вироби із необробленого дерева, ну або беріть і розумійте, що відмити і ви їх не зможете. Такі дерев'яні підсвічники ще класні тим, що коли вам набридне, ви можете знову використовувати їх за призначенням, власне, як соусники чи дошки для подачі їжі. Але ще таке застереження, їх не можна використовувати для свічок із травами. Там, де багато трав і там, де буде інтенсивне горіння, тому що це може бути пожежонебезпечно. Оцей металевий підсвічник, найбільший в моїй колекції, робили на замовлення. Майстер зварив його вручну із металевих прутів, а потім пофарбували в чорне. І зараз взагалі багато можливостей створити саме такий підсвічник, як вам потрібен. Металевих підсвічників у мене найменше, так історично склалося, і всі подаровані. Оце мені, наприклад, подруга подарувала. І він дуже класно підходить для ритуальних свічок і для маленьких свічок, для свічок-гілочок. Це просто дуже класний варіант, ви вже бачили його в моїх різних відео. І бачите, якраз цієї площі підсвічника вистачає, для того, щоб сюди віск збирався. Ну, а про цей підсвічник вже розповідала. От, вони, звісно, найкращі з точки зору пожежної безпеки. Але відмивати їх може бути трошечки кропітка робота. Да? Бачите, от я цей спеціально не відмивала, от він Тут трохи залишків воску видно. Тому в металевих підсвічниках звертайте увагу на деталі. Якщо там багато деталей, ну, наприклад, якісь такі дрібні завитушки, щось таке, туди потрапить віск, то вам доведеться це все відмивати, ну, щоб ви просто це розуміли. Металеві підсвічники дуже часто бувають такі прикрашені різними штуками, там, орнаментом. Я би обирала такі мінімалістичні. Наступний тип підсвічників – це керамічні підсвічники. У мене їх не дуже багато, тому що вони трохи складніше, на мою думку, відмиваються, але так само кип'ятком їх можна добре відмити і, в принципі, віск досить добре від них відділяється. Це можуть бути безпосередньо підсвічники, як вони задумані, і тут дуже багато варіантів різних майстрів, але, ну, якщо це якийсь красивий підсвічник, то він, відповідно, і коштувати буде, ну, стільки, скільки майстер поставить, тому що це ручна робота. Оце один з моїх улюблених, бо він такий дуже універсальний. Він добренько підходить для невеликих свічок, і тут, бачите, трохи підняті краї. Я не пам'ятаю виробника, але це був сейл, і це був останній такий екземпляр. А оце от, власне, не підсвічник, це якась кондитерська штука, під цукерочки чи щось таке. От, китайська, не дуже дорога, але вона класно виглядає із свічками мінімалістичного дизайну, там, наприклад, із яєчками, з вощини чи іншими, ну, такими от простими свічками. І теж доволі класна штука, тому можна купувати там під, наприклад, якісь свята. От це буде доречно, і багато таких тематичних підсвічників. Ну, власне, не бачу сенсу довго зупинятись на кераміці, це хороший вибір для підсвічників. Мої улюблені підсвічники зі скла. Це, власне, те, чим я користуюсь повсякденно. От ви бачите, просто свічка горить так, як вона є. Вони можуть бути із прозорого скла, да, з затемненого різного, можуть бути з непрозорого скла. Це от новенька мисочка, бачите, ще з бірочкою люмінарку. Я от найбільше, власне, люблю підсвічники, точніше, салатники люмінарк, тому що оці всі посудинки об'єднує те, що це не підсвічники, а це саме посуд кухонний, це салатники. От. Але вони, ну, дуже класно виглядають, є багато різних варіантів, вони доступні по ціні, можна обрати потрібний розмір. Да? Наприклад, оце от спеціально під свічку бамбук, тому що тут декілька свічечок бамбучинок стає, і вони дуже класно, дуже стильно виглядають і вписуються в інтер'єр. А це от для найменших свічечок, бачите, я навіть не відмивала так добре. І це соусник під соєвий соус, такі от маленькі соусниці, там щось він 20 гривень коштував, здається. Оця от мисочка коштувала десь приблизно 20 гривень. Ну, дуже бюджетно, дуже класно. Тобто це все маленькі салатнички, і ви їх можете придбати в магазині посуду.
Мені зручно відмивати їх від воску на водяній бані, коли ми отак от ставимо посудинку, да, звідси йде пара, і оце все, що у нас тут оце налипло, воно просто відстає добре. Якщо вам потрібна інструкція, як відмити такий підсвічник від воску, як це зробити в умовах квартири, щоб не пошкодити труби, то, будь ласка, пишіть в коментарях це запитання, я зніму окрему відеоінструкцію. Але, ну, якщо так коротко, то кип'ятком відмиваємо скло. І скло дуже-дуже універсальне, підходить також для свічок із травами. Хоча буває, що коли дуже сильне полум'я, то такі підсвічники розколюються. Ну, буквально декілька таких ситуацій, але траплялось. Це теж майте на увазі. Тому що для свічок, де буде велике полум'я і сильне горіння, все-таки найкраще метал підходить. Є ще дуже велика група, власне, декоративних підсвічників, вони можуть бути з різних матеріалів. Це і зі скла з плівкою, це і з металу та скла, але, ну, їх всіх об'єднує те, що вони під чайні свічечки і, власне, вони самі в центрі уваги. Тут акцент не на свічку, яка просто їх підсвічує, а на сам підсвічник. Ну, таких підсвічників взагалі-то на ринку, мабуть, найбільше. Але мені все ж цікаві саме ті, де ми акцентуємо свічку. І нарешті ось такий от небанальний підсвічник з воску, створений мною власноруч. Він не дуже вже жовтий, тому що йому десь місяць саме цій мисочці. Придумала його декілька років тому під еко-свічки. І щоб дуже класно виглядало, в нього можна насипати різні трави. Ну, наприклад, от квіти вересу. Бачите, як класно виглядає. Або трояндові пелюстки. Ну, тобто, от все, що вам там подобається. І він підходить для свічок, які не дуже сильно течуть, це не свічки з травами. І тут важливо дотримуватись техніки безпеки, тобто не допалювати таку свічку до самого кінця. Але якщо свічка от просто собі горітиме і трохи воску стікатиме в ці пелюсточки, то це буде цілком безпечно. Цей підсвічник класно тримає форму. Єдине, що коли жарке літо, то він тоді може ставати м'якеньким і, можливо, не варто його використовувати. А для зими, наприклад, його можна наповнювати різними спеціями. Він насправді дуже-дуже класний, мені подобається, як він виглядає. Якщо вам сподобалась ця ідея, ви хочете побачити, як можна на кухні зробити таку мисочку, то, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я запишу окремий майстер-клас на цю тему. Ще класно тим, що це екоматеріал, і ви можете використовувати її багато разів, а можете, наприклад, просто, якщо вам потрібно цю свічку потім відпустити в природу, да, то це все отак от зібрати в цьому підсвічнику і, власне, в такому вигляді закопати, чи десь там відпустити за водою, чи викинути. Ну, тобто Це не фольга, це там не пластик, не щось таке, це те, що от безпечно і екологічно. Тому мені так ця ідея до душі. А вам? Але для такого підсвічника краще обирати прості свічки, не фігурні, ті, які не будуть сильно текти, а звичайні свічки з вощини або такі мої свічки дотик до душі, де є ще додатковий бортик, от, і тоді воно найбільш безпечно. Сподіваюся, що вам сподобався огляд підсвічників і, як ми переконались, більшість із моїх підсвічників насправді не підсвічники, але їх зручно використовувати саме з такою функцією. Маю надію, що ви знайшли цікаві ідеї для себе. З вами була Ясна, на все добре. Зустрінемось на каналі Свічка Сили. Чекаю на ваші вподобайки та коментарі.